Є в нас телефон. Володимире, доброго дня.
Доброго дня.
А якщо можна, поясніть, будь ласка, в чому сенс блокування і от огляду цих машин, автозаків, так званих, які виїжджають з Лук'янівського СІЗО?
Дуже, дуже все просто. Ці підозрювані насправді є розмінною монетою, на жаль. І це одна частина ланцюжка, яка має через справедливе чесне слідство, ми на нього все ж таки ще надіємося, вивести до тих, хто в високих кабінетах давав накази знищувати громадян цієї держави, ліквідовувати. І, відповідно, те, що зараз відбувається, хочуть нам зараз відбутися в Святошинському суді, це звичайний фарс. Це не більше як політика, черговий викид пари для населення якраз в цей час, коли найбільші зараз протестні настрої в зв'язку з тарифами, соціальними, низьким соціальним життям, цими проблематиками, з цими є деклараціями і з тим, як чиновники зірують на фоні зубожілого народу. Це черговий фарс, чергове ток-шоу. Тому ми не випускаємо дуже просто, тому що їм є така можливість, і це інсайдерська інформація, ми спілкувалися з правниками, що через свідчення в суді Янукович може просто підірвати склад злочину цих підозрюваних, і, відповідно, вони можуть вийти з процесу. А це недопустимо. Це навіть питання не в понесенні конкретно ними якоїсь вини, а конкретно вивести, хто давав накази і хто за цим стоїть.
Тобто фактично ви вирішили зірвати це засідання в такий спосіб і не допустити сьогоднішній цей...
Ми хочемо, мало того, показати, що громадськість не байдуже і що ми на контролі, і це все за цим всім дивимося. Я вам скажу мало того, що Януковича до справи долучали сторона захисту. Ну і не просто так. Розумієте, йому нічого не загрожує, він сидить собі в Зрубовій на Рубльовці, в Москві, відповідно, все буде робити, щоб покрити своїх так званих подільників. Так що все дуже просто.
Що ж, ми зрозуміли позицію правого сектору, здається.
Ще уточню, можливо, як все відбувається от зараз? Чи багато у вас там людей, чи ви блокуєте, як? Ви знаєте, через який вихід мають вивозити? Ви знаєте конкретно, що їх ще не вивезли?
Ми знаємо які виходи, ми заблокували з працівниками СІЗО, ми домовились, тому що не перешкоджати іншим людям, підозрюваним, потрапляти на судові засідання, бо там є люди, які чекають і обвинувальних вироків, і виправданих. І є такі, що може закінчити санкціями прямо перед судом, не дай Бог, вийде якийсь небезпечний злочинець. Через це звіряємо списки і випускаємо, роботі не перешкоджаємо.
Слідкуємо, що просто не вивезли цих беркутів. Ну і крім того, я вам скажу, що якби вони хотіли організувати протест, тут є така ж теж можливість Wi-Fi, є можливість прямо з стін СІЗО зробити включення і допитати. Через це так практикувалося відносно і наших хлопців по різних сфальшованих справах, коли вони не могли через стан здоров'я або через інші питання якісь під'їхати, їх прямо в СІЗО, через онлайн-зв'язок, через скайп-конференцію допитувати в суді.
Дякуємо. Зрозуміло, зрозуміло. Дякуємо, Володимир.
Насправді це відбувається звичайний фарс, і це
Дякуємо.
Дякую. Так,
Ми
чергове шоу.
мусимо далі йти.
почули. Ми вас почули. Дякуємо.